Привіт, Vsauce, Майкл тут.
Hey, Vsauce!
У вас є найкращий друг, який підтримує вас двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять?
Do you have a best friend who is there for you twenty-four seven, three sixty-five?
Мені дуже шкода, але цього недостатньо.
Sorry, that's not really good enough. If your friend truly had your back, they would be there for you twenty-four point zero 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 six seven three sixty-five point two four two one eight nine one.
Якщо ваш друг справді надійний, він би був біля вас двадцять чотири цілих шість десятимільйонних на сім на триста шістдесят п'ять цілих двісті сорок дві тисячних. А ще Джордж Вашингтон народився двадцять другого лютого тисяча сімсот тридцять другого року.
Also, George Washington was born on February twenty-second, seventeen thirty-two. At least, that's what we're told.
Принаймні, нам так кажуть.
However, his family Bible says he was born on February eleventh, seventeen thirty-one slash two.
Однак, у його сімейному літописі сказано, що він народився одинадцятого лютого тисяча сімсот тридцять першого або тридцять другого року.
So which is it, Mister I cannot tell a lie?
То коли ж, містере, я не можу брехати? Ой, навіть не запитуйте про тисяча сімсот п'ятдесят другий.
Oh, and don't even ask about seventeen fifty-two.
У Російській імперії тисяча сімсот п'ятдесят другий рік має цілком нормальний вигляд.
In Russia, seventeen fifty-two looked pretty normal, but check out what the British Empire was up to that year.
Але подивіться, що з цим роком відбувалося в Британській імперії.
Nothing really out of the ordinary, except Ember.
Нічого особливого, окрім вересня.
The second was followed by the fourteenth.
Після другого вересня одразу слідує чотирнадцяте.
Were eleven days just deleted?
одинадцять днів просто видалені?
Where'd they go?
Куди вони поділися?
What happened then?
Що тоді сталося?
It is time to question time and how the Earth moves.
Настав час поставити під сумнів час і те, як рухається Земля. Узгодження цих двох речей призвело до деяких дивних наслідків.
Reconciling both of these things has led to some pretty strange things. We all love time-lapse videos of stars moving across the sky.
Усім нам подобається таймлапс відео зірок, що рухаються по небу. Але насправді рухаємося ми.
Really, we are the ones who are moving, tumbling through the universe on a giant wet rock vehicle called Earth with a windshield called the sky.
Мчимо крізь простір на величезному вологому кам'яному транспорті під назвою Земля, з небом у якості лобового скла.
As viewed from above the North Pole, we spin counterclockwise.
Якщо дивитися з точки над північним полюсом, ми крутимося проти годинникової стрілки, захід слідує за сходом.
West chases east.
Я запам'ятав це, уявляючи США дивною істотою, голова якої штат Мен, а ноги Техас і Флорида, і ця істота біжить вперед.
I always remember this by thinking of the U S as a weird mane-headed animal with Texas and Florida legs running forward. But we don't just spin.
Але Земля не лише крутиться навколо своєї осі, ми також обертаємося навколо Сонця.
We also revolve around the sun on a plane tilted twenty-three point four degrees relative to our own spin.
У площині, нахиленій на двадцять три цілих чотири десятих градуса відносно площини власного обертання.
It's kind of nauseating on this scale.
Трохи запаморочливо у такому масштабі.
But from this perspective, you can see that sunrising and setting is just the Earth rotating toward you and then away from the sun.
Але з цієї точки зору ви можете бачити, що схід і захід сонця – це лише коли Земля повертає вас до сонця, а потім від нього. Цей рух викликає ваш схід, ваш полудень, момент часу, коли сонце перебуває найвище.
This motion causes your sunrise, your noon, the moment when the sun is highest in your sky, before your sunset.
І нарешті ваш захід. Для детальнішого дослідження цього руху поговоримо про меридіани.
To more closely investigate this movement, let's talk about meridians.
Ви на одному з них прямо зараз.
You are on one at this very moment.
Ваш меридіан – це лінія, проведена від вашого місця розташування до південного та північного полюсів.
Your meridian is just a line from where you are right now straight towards the north and south poles. It's a line of longitude, as opposed to the horizontal lines that lay flat when north or south is up that we call latitude, or actually, latitude.
Це лінія довготи, на противагу горизонтальним лініям, які лежать в площині, вище і нижче якої розміщені полюси, і вони називаються плоскотою або, насправді, широтою.
The sun is highest in the sky to you, your noon, when your meridian is pointed right at the sun.
Сонце перебуває найвище у ваш полудень, коли ваш меридіан напрямлений точно на сонце. Дещо цікаве відбувається в цей момент.
A cool thing happens at this point. All shadows around you point directly towards one of Earth's poles, unless you're on the subsolar point.
Усі тіні навколо вас вказують прямо на один із полюсів. Окрім випадку, коли ви в підсонячній точці.
The subsolar point is the point on Earth's surface directly below the sun.
Це точка на поверхні Землі, яка розміщена безпосередньо під Сонцем. Ви можете визначити її актуальне місце розташування онлайн, перейшовши за посиланням в описі.
It's always somewhere. You can check its current location online. Links, as always, in the description.
У підсонячній точці тіні падають вертикально вниз.
On the subsolar point, shadows fall straight down so they can easily disappear.
Тому вони можуть практично зникнути. Двічі на рік підсонячна точка проходить через Гаваї.
Twice a year, the subsolar point crosses over Hawaii, the only place in the U S where it hits land.
Єдине місце в США, де вона опиняється на суші.
And when it does, it is called Lahaina Noon, meaning cruel sun.
Коли це відбувається, це називають Лахайна Нун, тобто жорстоке сонце. Прямі вертикальні об'єкти мають неприродний вигляд у цей короткий проміжок часу, ніби вони не звідси, ніби їх прифотошопили без врахування оточуючої дійсності.
Straight vertical objects look unnatural during this brief time, like they don't belong, as if they were photoshopped in without regard for reality. In Honolulu, a sculpture by Isamu Noguchi called Skygate casts a twisted shadow all day, every day, except during Lahaina Noon, when its shadow is a perfect circle.
Скульптура в Гонолулу під назвою «Небесні ворота» відкидає хитросплетену тінь упродовж кожного дня, за винятком Лахайна Нун, коли її тінь ідеально кругла. Ви, можливо, живете в місці, де сонце ніколи не з'являється прямо над вами, але один раз для кожного оберту Землі підсонячна точка міститься десь на вашому меридіані.
You may not live in a place where the sun ever appears directly overhead, but once every Earth rotation, the subsolar point falls somewhere on your meridian, making it noon for you.
Тобто для вас у цей момент настає полудень.
The technical name for this noon for you is local apparent solar noon.
Технічний термін для цього вашого полудня – місцевий істинний сонячний полудень. Годинник на вашому зап'ясті й годинник на смартфоні не показують вам місцевий істинний сонячний час.
The clock on your wrist and the clock on your phone don't tell you your local apparent solar time, because long ago we realized that if every meridian had its own time, a person just a few kilometers away, seeing different shadows than you did, would disagree with you on what time it was.
Тому що ми дуже давно зрозуміли, що якщо кожен меридіан має свій власний час, то людина в кількох кілометрах від вас бачитиме інші тіні і не погодиться з вами щодо того, яка година.
So towns adopted their own time.
Тому міста прийняли свій власний час. А пізніше цей спосіб був стандартизований і з'явилися часові пояси, якими ми їх знаємо сьогодні.
Now later on, this trick was standardized and time zones as we know them today came about.
Але це не все, що нас не влаштовувало в заснованому на тіні сонячному часі.
But that's not all we didn't like about shadow-based sundial time.
Щоб зрозуміти це краще, нам слід почати із запитання, що таке доба?
To explore deeper, we have to begin by asking, what's a day? I mean, obviously, it's just the time it takes the Earth to turn around once, right?
Очевидно, це час, який затрачає Земля, щоб зробити один оберт навколо власної осі, так?
But according to what?
Але відносно чого? Усі об'єкти в космосі також рухаються тим чи іншим чином.
Everything else in space is moving in some way too. The
Всесвіт не містить листка зручного міліметрового паперу в повному спокої, на якому можна було б простежити траєкторії. Найкраще, що ми можемо зробити, це подивитися на дуже-дуже-дуже далекі зірки. Настільки далекі, що по аналогії з віддаленими деталями ландшафту за вікном рухомого автомобіля, вони ледве зміщуються при русі Землі. Тож відносно цих зірок земний меридіан робить один оберт кожні двадцять три цілих дев'ять десятих години. Це називається сидеричною або зоряною добою. Сидерична означає пов'язана із зірками. Навіть незважаючи на те, що зоряна доба видається цілком зрозумілою, це не те, на чому засновані наші календарі та годинники. Тому що є найближча зоря, чиє положення відносно нас впливає на наше життя набагато більше – Сонце. Якщо дивитися зверху на північний полюс, Земля обертається проти годинникової стрілки. І так само навколо Сонця. За час зоряної доби Земля проходить певну відстань по орбіті. Тому їй потрібно повернутися на невеликий кут навколо осі, щоб даний меридіан знову вказував на Сонце. Визначення такого подовженого оберту є основою сучасного календаря і годинника. І це те, що називається сонячною добою. Але ось яка штука. Точне значення часу, потрібного Землі, щоб завершити сонячну добу, змінюється з кожним днем. Робота годинників заснована на середній тривалості сонячної доби. Тож протягом року годинники то поспішають, то відстають відносно сонця. Це сонячний графік, на якому зображено траєкторії руху сонця по небу щодня. Якщо б наш годинник насправді показував місцевий сонячний час, і якщо б ви фотографували небо щодня опівдні, ви повинні були отримати пряму лінію з сонця. Але ось що відбувається насправді. Виявиться, що протягом року ваш годинник то відставатиме, то поспішатиме, а потім знову відставатиме і знову поспішатиме. Ця проблема була відома принаймні ще з давніх часів, хоча причина залишалася невідомою. З метою узгодження обох процесів було створене рівняння часу. У даному випадку прирівняти означає узгодити. Це рівняння було застосоване до показів годинника, щоб вирахувати справжній час, сонячний час, який показав би сонячний годинник. І був вигаданий так званий зрівнювальний годинник, який мав би робити все це для нас, але зрештою ми здалися і сказали: ні, справжній час не той, що показує нам сонце, а той, що показують нам наші винаходи. Цей перехід був дуже важливим, це було своєрідне дорослішання людства. Усе так, ніби ви вперше збагнули, що сильніші за батьків. Ми усвідомили, що наші годинники були більш регулярними або постійними, і відвернулися від природних хронометрів. Але що ж викликає цю розбіжність?
Як виявилося, відповідь крутиться навколо обертання. Обертання Землі навколо Сонця. Якби площина екватора була спрямованою на Сонце, а Земля оберталася навколо Сонця з незмінною швидкістю, підсонячна точка залишалася б на екваторі впродовж цілого року. І додатковий час, потрібний Землі для завершення сонячної доби, завжди був би однаковим. Але це не наш випадок. По-перше, орбіта Землі не колова, а трохи еліптична, тому швидкість її руху змінюється протягом року. Коли Земля рухається навколо Сонця швидше, на початку січня, додатковий час, необхідний їй для завершення сонячної доби, більший, ніж коли вона знаходиться на максимальній відстані від Сонця і рухається повільніше. Та є ще дещо. Оскільки вісь обертання Землі нахилена, підсонячна точка впродовж року переміщується по колу, яке не співпадає з екватором. Тож напрямок її руху змінюється, вона рухається на північний схід, вирівнюється і переміщується на південний схід, знову вирівнюється і знову рухається на північний схід. У той час, коли підсонячна точка через рух Землі по орбіті зміщується переважно на схід, її швидкість відносно екватора є близькою до максимальної, і потрібно більше часу для завершення доби. Так співпало, що ми живемо в той час, коли обидва цих явища подовжують і вкорочують дні приблизно в один і той же час. Їхній вплив додається, що робить добу вісімнадцятого вересня майже на хвилину коротшою, ніж найдовша доба у році двадцять другого грудня. Для мешканців північної півкулі в грудні найкоротші світлові дні. Але сонячна доба, тобто час від одного сходу сонця до наступного, для всіх на Землі двадцять другого грудня є найдовшою в році. Люди на півночі просто проводять більшу її частину у темряві. Нахил осі Землі впливає не лише на тривалість світлового дня, але й на тривалість частин року. Це відбувається тому, що нахил осі Землі викликає зміну пір року. Для тієї половини Землі, що повернута до Сонця, одна і та ж кількість сонячної енергії розподіляється по значно меншій площі, ніж для іншої половини, де така ж кількість енергії припадає на більшу площу. Це обумовлює існування літа для однієї півкулі і зими для іншої. Проміжок часу від одного з таких сезонних положень Землі до наступного називається сонячним або тропічним роком. Це хороший спосіб визначення року, бо він містить всі сезони, оскільки заснований на самих орієнтаціях Землі. Але проблема полягає в наступному. Кількість сонячних діб у сонячному році не є цілим числом.
Їх майже триста шістдесят п'ять.
three hundred sixty-five.
Але після того, як така кількість сонячних днів мине, приблизно чверть доби встигає пройти, перш ніж почнеться новий сонячний рік.
But after that many solar days, about a quarter of a day more happens before the solar year starts again.
Це робить розробку календаря схожим на розробку календаря.
This makes designing a calendar more like designing a calendar. If your calendar only ever had three hundred sixty-five days in a year, over time, those dates would drift in the seasonal positions they used to occur during.
Якщо ваш календар матиме лише триста шістдесят п'ять днів у році, то з плином часу дати зсуватимуться відносно їхніх початкових сезонних позицій. Так триватиме доти, хм, доки ці додаткові чверті оберту не складуться в одну добу через чотири роки.
Unless, hmm, this extra quarter of a turn adds up to a full day after four years.
Як бачите, перше березня тепер настає на день раніше.
See, March first is coming a day too soon now.
Тож якщо ми відкладемо початок березня, додавши додатковий день в кінці лютого, кожних чотири роки, високосний день, все стане на свої місця.
So if we just delay March by adding an extra day at the end of February every four years, a leap day, we're back on track. Leap days do not add days to your life.
Високосні дні не додають днів до вашого життя.
You're still going to live the same number of them.
Ви проживете таку ж їхню кількість, змінюється лише те, як ми їх називаємо.
They just change what we call But really, who cares about being one day earlier every four years?
Але й справді, кого хвилює, що один день настає раніше кожних чотири роки?
I mean, one day isn't much, you hardly notice it.
Одна доба – це ж зовсім мало ледь помітно.
But over time, well, if America's founders had declared not only independence from Britain, but also from leap days, and abolished them from happening today, two hundred forty years later, their calendar would be a full two months ahead of Earth's position, putting America's coldest winter days in April and its hottest summer days in October.
Якби батьки-засновники США оголосили про свою незалежність не лише від Британії, а й від високосних днів і скасували б їх, то сьогодні, двісті сорок років по тому, їхній календар на цілих два місяці випереджав би розташування Землі. Найхолодніші зимові дні в Америці припадали б на квітень, а найтепліші літні – на жовтень. Додавання однієї доби кожних чотири роки – це ознака відомого юліанського календаря.
Adding a day every four years is what the famous Julian calendar does. Introduced in forty-six B C by Julius Caesar, it was the de facto standardized Western calendar for a very long time, more than a millennium.
Запропонований у сорок шостому році до нашої ери Юлієм Цезарем, він фактично був стандартизованим календарем у західному світі протягом тривалого часу, більше тисячоліття. Але він недосконалий.
But it's not perfect. Look closely.
Подивіться уважно.
Leap days actually move the calendar just slightly too far each time, because I lied.
Високосні дні щоразу зміщують календар трохи задалеко. Тому що я збрехав. У сонячному році не триста шістдесят п'ять з чвертю сонячних діб.
three hundred sixty-five and a quarter solar days don't occur within one solar year. The real number is slightly less and fluctuates year to year based on long-term changes to Earth and the sun's movements, which means adding one day every four years is just a teensy too many.
Насправді трохи менше, і цей час постійно змінюється через довгострокові зміни в рухах Землі та Сонця. Це означає, що додавання однієї доби кожні чотири роки – це трохи більше, ніж потрібно.
By fifteen eighty-two, Julian calendar dates were ten days behind the seasons compared to where they used to be.
У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році дати в юліанському календарі на десять днів відставали від пір року.
Now that's not bad, ten days in more than a millennium and a half.
Непогано, всього лиш десять днів за більш ніж тисячоліття, так? Та католицьку церкву це непокоїло, оскільки вони хотіли, аби Великдень випадав на той же день, що й століття тому.
But the Catholic Church cared, because they wanted Easter to occur exactly when it used to centuries ago. Astronomers at the time realized that if leap days pushed the calendar too far behind the seasons, we would just need to celebrate fewer of them to fix the problem.
Тогочасні астрономи зрозуміли, що якщо високосні дні зсувають календар занадто далеко, нам слід додавати їх менше, щоб вирішити цю проблему. Якщо конкретно, то ми повинні були б мати на три високосних дні менше кожні чотири століття.
Specifically, we would need three fewer leap days every four centuries.
Було створене правило, яке говорить, що кожен четвертий рік вважатиметься високосним, за винятком років, що діляться на сто, але якщо рік ділиться на чотириста, то він вважатиметься високосним.
The rule they wrote to achieve this stated every four years was deemed to be a leap year, except if it was divisible by one hundred, unless it was also evenly divisible by four hundred. This removes three every four hundred years.
Це усуває три високосних дні кожні чотири сотні років.
On October fourth, Pope Gregory the thirteenth introduced this new calendar.
четвертого жовтня папа Григорій тринадцятий представив цей новий календар, який був названий на його честь – Григоріанським.
It took his name, the Gregorian calendar. He also undid the drift that had occurred since the early days of the Julian and declared on October fourth that tomorrow would be October fifteenth.
Він також анулював зсув, який утворився з моменту запровадження юліанського календаря. І четвертого жовтня оголосив, що завтра буде п'ятнадцяте жовтня. Дати з п'ятого по чотирнадцяте жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року ніколи не було у країнах, які послухали папу.
October fifth to the fourteenth never happened in fifteen eighty-two in countries that listened to the Pope.
Решті світу знадобилося століття, щоб застрибнути на борт.
It took the rest of the world centuries to hop on board. England and its colonies, like the soon-to-be United States of America, adopted the Gregorian in September of seventeen fifty-two, by which point their Julian dates were off from the seasons by eleven days, hence the disappearing of the third and thirteenth.
Англія та її колонії, як от майбутні Сполучені Штати, прийняли григоріанський календар у вересні тисяча сімсот п'ятдесят другого року, коли дати юліанського календаря випереджали пори року на одинадцять днів. Ось чому зникли дати з третього по тринадцяте вересня.
When adopted, the first of the year was also moved from March to January first.
Коли він був впроваджений, то перший день року був перенесений з першого березня на перше січня.
This explains why George Washington's birthday has two answers.
Саме тому народження Джорджа Вашингтона має два варіанти.
Although more closely hitched to the seasons than the Julian, the Gregorian calendar still isn't perfect.
Незважаючи на кращу в порівнянні з юліанським відповідність сезонам, григоріанський календар недосконалий, оскільки викликає розбіжність між датами і сезонами в одну добу кожні три тисячі двісті шістнадцять років.
Its difference causes it to come one day off from the seasons every three thousand two hundred sixteen years. Other calendars have been proposed, like the one Stand Up Maths calculated that drifts off even more slowly.
Пропонувалися й інші календарі, як той, що розрахували Stand Up Maths, який зміщується ще повільніше.
His videos are great watch, by the way.
До речі, їхні відео чудові. Але годі вже всього цього.
But enough of all of this. Let's sit back and enjoy Earth's movement without trying to divide it up and name it.
Влаштуйтеся зручніше і насолоджуйтесь рухом Землі, не намагаючись розділити його на частини і якось назвати.
As a caveat, keep in mind that Earth's oceans, the liquid insides, and other celestial bodies are always pulling and tugging and sloshing around, minutely changing Earth's movements.
Зауважимо, що земні океани, її рідка середина і інші небесні тіла постійно впливають на рух нашої планети, щохвилини змінюючи його.
Their effect is measurable, but difficult to notice at big scales and also don't look like much in the short term.
Їхній вплив вимірюваний, але його важко помітити на великих масштабах, і ці зміни практично непомітні на коротких відрізках часу, як от тривалість людського життя.
Short, like the length of a human life. Looking from above the North Pole, the equator spins counterclockwise at about sixteen seventy kilometers per hour.
Якщо дивитися на північний полюс зверху, то екватор обертається проти годинникової стрілки зі швидкістю тисяча шістсот сімдесят кілометрів на годину.
Relative to the sun, Earth orbits counterclockwise at one hundred eight thousand kilometers per hour, along a path tilted twenty-three point four degrees Within our local neighborhood of stars, our entire solar system is drifting seventy thousand kilometers per hour, roughly in the direction of the bright star Vega in the constellation Lyra.
Відносно Сонця Земля рухається майже по колу проти годинникової стрілки на швидкості приблизно сто вісім тисяч кілометрів на годину, орбітою, відносно якої вісь Землі нахилена на двадцять три цілих чотири десятих градуси. Відносно навколишніх зірок уся наша сонячна система рухається зі швидкістю сімдесят тисяч кілометрів на годину приблизно в напрямку яскравої зорі Вега в сузір'ї Ліри. І наша сонячна система є частиною величезної галактики під назвою Чумацький шлях.
Our solar system is part of a giant galaxy called the Milky Way. On a plane tilted about sixty degrees, approximately like the car, looking from above Earth's North Pole, our entire solar system races clockwise around the galactic center at about seven hundred ninety-two thousand kilometers per hour.
Площина земної орбіти нахилена приблизно на шістдесят градусів відносно галактичної площини. Якщо дивитися на північний полюс Землі, наша сонячна система рухається за годинниковою стрілкою навколо центра галактики на швидкості сімсот дев'яносто дві тисячі кілометрів на годину.
І вся наша галактика також рухається через Всесвіт.
Our whole galaxy is also moving through the universe.
Ми знаємо це, оскільки коли Всесвіт був дуже молодим, він був настільки гарячим, що електрони і протони носились повсюди, і фотони світла постійно розсіювалися на них.
We know this because when the universe was very young, it was so hot, electrons and protons jumped around, and photons of light scattered constantly. They couldn't travel very far before scattering again, so the universe was opaque.
Світло не могло поширюватися на великі відстані, тож Всесвіт був непрозорим.
But then, around three hundred eighty thousand years after the Big Bang, the universe cooled just enough for electrons and protons to form hydrogen.
Але потім, приблизно через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху, Всесвіт охолов достатньо, щоб електрони і протони почали утворювати атоми водню.
Suddenly, abruptly, photons decoupled from this obstacle course and could travel relatively unencumbered.
Раптово, ураз, фотони отримали можливість рухатися вільно, не взаємодіючи з нейтральними атомами.
The universe became transparent to light.
Всесвіт став прозорим для світла.
And since that moment, those early photons have been propagating through space.
З цього моменту ці ранні фотони поширюються в просторі. Щодня ці давні фотони, що вирвалися з непрозорого туману в момент останнього розсіювання, з областей космосу, віддалених на відстань менше однієї світлової доби, досягають нас.
Every day, ancient photons that last scattered off this opaque fog at the moment of decoupling, a light day further from where Earth currently is, reach us. They are part of the cosmic microwave background radiation, and it's visible in every direction.
Вони є частиною космічного мікрохвильового фонового випромінювання. Воно спостерігається у всіх напрямках.
Microwave because, oh, they used to be more energetic, the universe's expansion redshifted.
Мікрохвильовим воно стало тому, що розширення Всесвіту спричинило червоний зсув.
Now, some parts of this radiation are more redshifted than others because of our own movement through the universe.
Певна частина цього випромінювання зазнає більшого зсуву, ніж інша, через наш власний рух крізь простір, який визначається рухами, про які ми вже говорили.
Controlling for the movement we've already talked about, relative to this infinite cooling through the edge of the universe, the first and oldest detectable light, we are headed, riding along in the Milky Way, in the direction that the constellations of Leo and Virgo are to us, at a speed of two point one million kilometers per hour, towards a thing we don't fully understand yet, simply called the Great Attractor.
Відносно цього реліктового випромінювання, першого і найдавнішого світла, ми подорожуємо в чумацькому шляху в бік місця, розташованого в напрямку сузір'їв Лева і Діви на швидкості в два мільйони сто тисяч кілометрів на годину, до гравітаційної аномалії, яку ми ще не сповна розуміємо, тому просто називаємо її Великим атрактором.
This is how you, on Earth's surface, are moving through the universe aboard Spaceship Earth.
Ось як ви на земній поверхні рухаєтесь крізь Всесвіт на борті космічного корабля під назвою Земля.
Okay, now stop.
Гаразд. А тепер зупинімося. Це приблизно сто років руху Землі в космосі.
This is roughly one hundred years of Earth's movement through space. This path we take, from where we began here, is the path you will take through the universe in your lifetime.
З самого початку і до кінця це шлях, який ви подолаєте за своє життя.
You didn't buy a ticket to Your parents signed you up without asking.
Ви не купували квиток на цю подорож. Ваші батьки забезпечили вам її без вашої згоди.
But nonetheless, it is quite literally the ride of your life.
Однак це без перебільшень подорож усього вашого життя. І як завжди, дякую за перегляд.
And as always, thanks for watching.
It is now time for a major Vsauce announcement. You know how for the last couple of years we've released a holiday box? Well, introducing the Curiosity Box by Vsauce. We created this thing as a quarterly box. This comes to you four times a year, and it comes packed with amazing exclusive Vsauce merchandise and incredible geeky toys picked by myself, Kevin, and Jake. Plus, as always, a portion of the proceeds from this box goes to funding Alzheimer's research. You can get your own by subscribing at the curiosity box dot com. I'm incredibly proud of this. Go check it out. And as always, thanks for watching.